Переходимо е, далі. Інша тема, ну, сміжна тема. Е, це ж чому ж нас не взяли в Радбез ООН? Тому що перший президент, е, вже покійний, е, Кравчук, е, він е, вроді в дев'яносто другому році почав е, роззброєння України, ну, як скажуть, не він, можливо, почав, але приймав участь. Почали американці з росіянами та французи, щоб Україна, ну, більше американці, віддала свій ядерний арсенал. Ось ми перше, в дев'яносто першому отримали незалежність. І в дев'яносто другому вже почався процес, поки ми ще тепленькі, ще ми неопитні, ну, типу, а можливо голодні до доларів чи чогось. Я, ну, не розумію, чому немає ніякого розслідування, ну, ми зараз перейдемо. В общем, Кравчук це почав, роззброєння України, передачу. Росія сразу захапала ці тактичні заряди тощо. Потім завершив це Кучма, підписав, підписавши Будапештський меморандум, він в липні став президентом дев'яносто четвертого, а в п'ятого грудня вже підписав Будапешт, Будапештський меморандум. І щоб віддати стратегічну ядерну зброю. Тобто, ну, все, все було поступово. І, ну, давайте об'єктивно. Наскільки стало краще жити українцям без ядерної зброї? Е, були, ну, тут, я не знаю, ми стали багатші, технологічніше. Ми стали в світі краще, ну, на якоїсь мировій арені чи щось, ну, таке. Можливо, з нами щось, ну, сталося, якесь чудо. Ну, там, я просто, ну, питаю зрозуміти. Тобто, українці, українська нація, е, яка являється також переможцями у Другій світовій війні, е, яка, е, в якій є уми, які розробляли ядерну зброю, е, розробляли там літаки, ракети тощо, тепер випрашує допомоги у західних країн, щоб нас захистили від Росії. Тобто, нас довели до попрошаєк, Е, а хто почав? Почав Кравчук. Кучма продовжив. Потім в дев'яносто дев'ятому році віддали стратегічні бомбардувальники Ту, які зараз запускають ракети по нам. Е, це був там розрахунок, то лі за газ, там щось таке. Також саме віддали ми ці ракети, е, які по нам шпуляють, шпуляли всю зиму там і літо. І це теж була плата за газ. А тепер в мене питання до пана президента Зеленського. Чому ніхто не покараний за це? Вже дев'ятий рік війни, а ситуація взагалі замовчується. Кравчука і Кучму зробили ще героями, що вони там були в триконтактній групі, що вони там щось робили, що вони такі молодці переговорники. Але повертаємося до ядерної зброї. Нам всім казали, що ядерна зброя – це дуже дорого, щоб її е, обслуговувати. Ну, в мене питання до Кучми, ну, тому що Кравчука нема. Можливо, навіть до сім'ї Кравчука. Плата з чотирнадцятого року, яку зараз платять українці. Ви ж не платите. Ваші діти не платять, ваші внуки не платять, ваші близькі не платять, оточення не платять. Ну ви ж знаходитесь в іншому вимірі. Ви живете зовсім в іншому вимірі. Не Тимошенко там з її там дітьми тощо. А зараз платять е, десятками тисяч вбитих та покалічених українців. За що? В мене питання: за що? За що ви продали Україну? І за що ви продали зброю ядерну? В мене, ну ось я просто не розумію, які плюшки ви отримали. Скільки грошей, скільки мільярдів. Тому що на вирост е, олігархів гроші у нас знайшлись, а на ядерну зброю немає грошей. Ну, це по вашій логіці, що ядерна зброя була в обслуговуванні дуже дорого. Так як так дуже дорого, коли з'явився Пінчук, Коломойський, Ахметов, е, хто там у нас ще, е, ну, то есть такі Жеваго, ну, та інші. І там Боголюбов, Ярославський.
Як взагалі це реально, коли в Україні нема грошей, щоб е, обслуговувати свою ядерну зброю? Нам не потрібні були чужі спеціалісти, нам не потрібні були якісь технології, там тощо. У нас є люди, уми, які <laughs> розробляли цю зброю, які самі могли її обслуговувати. У нас були всі компоненти. В чому заговор? Я просто, я заколот, ось. В чому державний заколот? Для мене це реальна державна зрада, яка була розпочата президентом Кравчуком, продовжена Кучмою, Тимошенко і хто там ще багато зброї продав? Ой, Гриценко, міністр оборони. Ну, такої вже зброї, там БТРи, буки тощо. В, в мене питання до пана президента, до Зеленського. Чому за державну зраду не покарано цих осіб? Тобто, за дві тисячі десятий рік, за Харківські угоди, пам'ятаємо, да, зараз вже є, є справи якісь там возбуждені, тому що підписали про продовження Чорноморського флоту в Криму. Пам'ятаємо, да? Зараз вже йде якийсь там суд, якесь слухання справ, там щось збирають. А чому за здачу ядерного арсеналу немає? За продаж е- стратегічної авіації немає. За продаж П П О, танків, БТРів, е, кольчуг, ну тобто всього, е, роззброєння армії, теж немає ніякої підозри. А є якийсь Будапештський меморандум. Фількіна грамота. І виходить так. Україна не в Радбезі ООН. Вона й не може там бути, бо вона слабка. Ну, тобто, хто е, візьме в Радбез ООН без ядерної зброї? Якщо це клуб ядерних хлопців, там, чи як їх там сказати цих, е, право, які мають право на вбивство. Це взагалі, ну, реальна державна зрада. Чому так вийшло? Повинні сказати слідчі. Хто отримав які гроші за це? Ну, то, ну так чув, коли ми були в музеї стратегічної авіації в Ніколаївсь-, в Миколаївській області, Ну, ті, хто там працюють, це ти спускаєшся в шахту, де раніше базувався, стояла ядерна ракета. І то есть, це ж реальна шахта, яка раніше працювала. Це була, ну, там, стратегічна ядерна зброя. І вони кажуть, американці так зржали. Це просто капець. Коли ми віддали, там є ключик, я, ну, потім додам, до речі, фото. Треба буде додати ще одне фото. Е, типа о розоруженні. Що все, він поломаний, ядерної зброї в Україні нема. Так тепер за це вмирають українці. Це справедливо чи ні? Я шукаю тільки справедливості. І тому я вважаю, що це була державна зрада. І якщо б я був президентом, це перше, що б я зробив, розслідування ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже реально почався конфлікт. Я читав, що там Кучма хотів після Тузли возобновити ядерний арсенал. Ну, треба було діяти, мабуть, рішучіше, поки ти був при владі. Сразу підписав, а потім забрав, бо це ж меморандум, вже ж кажуть. Треба було, може, знайти юристів, тощо, ну, я не знаю. Ну, але я вважаю, що політики повинні нести відповідальність за свої вчинки і рішення, які вони прийняли. Тому що, що значить президент, знаєте, у нас є судді, видають укази іменем України. Бувають, ну, рішення, рішення, там пишеться на листе іменем України. Так, і так само у нас президенти. Вони мене ж вибрали, я роблю як хочу. Так що значить як хочу? Ти робиш, повинен робити краще для людей. Для людей, для всіх. Для українців. Після роззброєння, ну ось я пам'ятаю себе, краще жити не став. Тобто, коли ми віддали зброю, ну, щоб ми стали жити краще, та ні, важче. Моя родина, там батько поїхав на заробітки тощо, було дуже важко. Так що, щоб після роззброєння українці зажили, почали їздити на новеньких автівках, в нас тут з'явилося модернізоване виробництво тощо, такого не сталося. Ні, я розумію, у когось це сталося, у там дуже-дуже наближених людей до влади, таке діло.
Але ми не про це. І в мене питання до президента Зеленського зараз. Де ця справедливість, справедливість за цей Будапештський меморандум? Чому за державну зраду зараз <clears throat> не розслідують передачу зброї Росії, <clears throat> розоруження України від ядерної зброї, за передачу стратегічних бомбардувальників, за передачу ракет для стратегічних бомбардувальників? Чому нема розслідувань? Я, ну, реально, я не розумію. І <clears throat> для мене це виглядає як державна зрада. Тому що українці за ці рішення зараз платять кров'ю вже з дві тисячі чотирнадцятого року. За рішення політиків невірні, можливо, корупційні рішення платять зараз українці своєю кров'ю. Тому що хтось вирішив так, а не інакше. Тому що хтось думав, скоріш за все, про свій карман, а не про Україну. І тому нам і не світить, і тому ми не в Радбезі ООН, і тому в нас е, немає ядерної зброї, і тому нам її ніхто не захоче, не схоче повернути цю ядерну зброю, тому що зі слабкими, к сожалению, ну, дуже прикро, але е, спілкуються не дуже охотно. І те, що сталося, ну, мене, в мене це, ну, я кваліфікував би як державна зрада. Так що я вважаю, що як Харківські угоди розслідують наші органи, так і Будапештський меморандум підписаний повинні розслідувати як державну зраду. Передача стратегічної авіації – державна зрада. Передача е, ракет от этих ікс п'ятсот один, там сто один також як державна зрада. І послаблення української армії – це також була державна зрада. Чому немає цих діл, я не знаю. Немає ні одного впровадження ні проти Кучми, ні проти Гриценка, Тимошенка і інших, хто був при владі. За ті дії, які вони совершили. Ну, це реально, ну, так що так. Так, що ще? Як з цієї ситуації вийти? Є вихід чи нема виходу взагалі е, з Цієї великої несправедливості і як повернути, можливо, силу України на світову арену. Тому що в НАТО нас беруть, але не до кінця. І війна буде, можливо, п'ять років, можливо, більше. Ніхто не знає. І коли візьмуть в НАТО, і не візьмуть взагалі, буде у нас союз з кимось, чи щось таке, Росія рядом завжди. Вона нікуди, нікуди не дівається. В неї є ресурси в землі, вони вміють їх добувати, вміють виробляти зброю, вміють виробляти ракети, в ній, в них є нафта і тощо. І тому ця війна надовго. І нам потрібно щось робити. Нам реально потрібно ставати сильнішими. Самий е, простой, мабуть, спосіб, е, що потрібно зробити Зеленському, це перше, це заборонити чиновникам категорії А та Б та їх рідним зберігати гроші в іноземній валюті. Хочуть, пусть зберігають в золоті. Але е, в, в іноземній валюті це не потрібно. Вони не підтримують національну валюту. Національна валюта у нас завжди обвалюється. І вона, ну, стає як бумажка. Вони не зацікавлені, чиновники категорії А і категорії Б, це там, щоб ви розуміли, як і судді, там, Верховного суда, судді, голови суддів, депутати, міністри, ну, в общем, вся, вся ця еліта, яка є при владі, вони, для них повинна бути заборона на зберігання валю, валюти. Хочеш, купуй в українському банку золото, зберігай в золоті. Якщо ти переживаєш за девальвацію, хоча ти ж маєш владу, повноту влади, щоб гривня, наоборот, становилась більш кріпкою, вона, щоб вона росла, а не валюта. І, ну, чому, ну, там всі скажуть, та, ну, це нереально, це там такий розводняк, все ж таки. Ну, я вам приведу приклад. п'ятдесят чотири відсотки українців взагалі не мають заощаджень. Ну, ось взагалі, бо нема грошей. Нема тих заробітних плат тощо. І що, то есть п'ятдесят чотири відсотки українців. Добре. І плюс ще дев'ятнадцять відсотків, які мають заощадження на, на місяць. Ну, на місяць. Що таке на місяць заощадження? Тобто, більше сімдесят відсотків українців не мають реальних заощаджень.
А тут менше відсотка, тобто ці, ці категорії А і Б запретить використовувати валюту. Та я думаю, вообще без якихось питань. Пусть працюють на Україну, щоб Україна розвивалась. І це перше, що потрібно було зробити ще Порошенку, ну він не, не тих правил, бо йому цікаві гроші, і Зеленському, коли він прийшов. Тому що чиновники категорії А і категорії Б – це Нацбанк, зами голови Нацбанку, ну тобто міністр фінансів, всі, вони були б зацікавлені, щоб гривня була стабільною валютою, щоб українці вірили в свою державу, і вони знали, що держава у них по-любому буде їх захищати, безпокоїться і все таке інше. І тому я вважаю, що це потрібно зробити якнайшвидше. Це перше. Потім про зараз, під час війни, корупційний злочин повинен бути прирівняний до державної зради. Все просто. Споймався на корупції. Швиденько, державна зрада, е, ніяких економічних наслідків, ну там з точки зору, що там можна вийти під домашній арест там, чи щось таке. Забрали все, що було, конфіскували в державу, бо війна. Ну, у нас же ж війна на виживання. Ну, я вважаю, що після Бучі чи після Ізюму це зробити взагалі дуже просто. Хто не підтримує, та ви скажіть військовим. Військові приїдуть, порішають швидко цих е- покидьків. Вон я запостив Кузьму, що вся ця... Я не буду виражатися в ефірі, бо забанять е- цей. Просто коли я кажу це, що вони повинні бути все покарані, мене якось там хейтять е- деякі люди. А коли Кузьма каже, я його пощу буває, що це нормально. Тобто, тому що Кузьма був авторитетом. В общем, корупційний злочин під час війни, під час війни, я підкреслюю, це державна зрада. Санкції Р Н Б О швиденько якось не роблять. Ну, тобто, от за, за тиждень накупилося, там, спіймали двадцять чоловік, тридцять. Собралася Р Н Б О, помімо питання там, попів, там, ще когось е, цих е, шпіонів там, или там, зарубіжних этих. Бистренько виноситься рішення на двадцять тих людей, яких були спіймані за корупцію. Державна зрада, санкції Р Н Б О на п'ять років там, чи на три, плюс конфіскація. Все. Потім пусть людина доказує, що вона не верблюд.
Ну, тому що зараз війна. Забрали, якщо доведеш, що твоя зарплатня е, дозволяла тобі купити там квартиру, машину тощо, да які питання, господи, ну, все, все в суді принесеш, платіжки принесеш, це покажеш, все окей. Тобто, щоб ви розуміли масштаби трагедії е, із-за Кравчука, Кучми, Тимошенка і Гриценка, це зараз п'ять мільйонів біженців, зареєстрованих в странах Є С. Зараз. Спочатку було вісім, можливо, хтось повернувся в Україну, хтось поїхав в Канаду, в Штати. До речі, в мене знайомі, я дуже за них радий, що вони добрались, там, змогли там, хтось до Канади, хтось до Штатів, сім'ями, все таке інше. І люди, ну, розуміють, вони розпродали тут все і більше повертатись не бажають, бо вони не бачать віддачі від держави. І Зеленський цього не робить. Він, да, гарно говорить, що є проблема, що повинна бути справедливість, але він справедливість не робить. І саме перше, це повинно було обмежити е, зберігання валюти у чиновників категорії А, категорії Б. Щоб вони зберігали або в гривнях, або в золоті. Це дуже гарний стимул, щоб українська гривня і українська економіка зростала. Другий, друга заборона на час війни. Заборонити під час війни купувати та використовувати предмети розкоші. Все. Тобто, дорогі автівки, там вище там, вісімдесят тисяч євро, дорогі речі. Це не потрібно під час війни робити. Не потрібно. Хочеш дорогу автівку? Та он сів в броневик или в танк, хочеться адреналіну погасать. Та, будь ласка, садись на баги, гасуй в Бахмут там чи куди. Ну, хочеться драйву чи що? Я просто, ну, я не розумію, для чого зараз люди це купують. Або Бентлі там те, що, щось це. Зеленський що, не бачить, що не туди йде війна? Що е, військові бачать це, коли приїжджають відпочивати після важких боїв там, і бачать ось тут е, це, цю поведінку, і він цього не робить. І тому я кажу, що Рада безпеки О О Н, Будапештський меморандум і наші чиновники це дуже пов'язані. І це велика проблема для нас, що ми не можемо попасти в Раду безпеки О О Н.
в котрій зараз головує Росія, не дивлячись на всі її е, е, совершенні преступлення, це просто капець. Будапештським меморандумом підтерлись, воюють українці за свою землю, е, вмирають українці за свою землю. Нам сказали, що там, там, ми вам не обіцяли там воювати, що будемо за вас, ну, і, а зброю там, ну, там спочатку всю стару віддають, потім дають щось новеньке е, в, в, в обмеженої кількості. І кожен день за це платять кров'ю українці, за помилки Кравчука, Кучми, Тимошенко, е, Гриценко. Там більше людей. Я кажу, ну, таких крупних, ті, хто десь підписував, був там міністром оборони, прем'єром, президентом. І тому влада зараз повинна це розслідувати. Так що з приводу Радбезу сказав, Будапештський меморандум сказав, покарання сказав, бо це дуже потрібно. Ну а так, що, повинно довести ми всьому світу, що Київ не являється більше столицею корупції Європи. І що Україна не держава, в якій процвітає корупція, не дивлячись на війну. Коли ми це доведемо, ми станемо сильнішими. І я вважаю, що ми зможемо реформувати і Радбез ООН, і, можливо, навіть повернути собі ядерну зброю. Іран це робить, і робить це, там Северна Корея зробила, Північна, а інші теж задумуються. Так що всім дякую за увагу. Цей ефір буде завантажений на мій YouTube канал. Дякую, що в цей недільний вечір були разом. Всім гарного вечора. До побачення.